Доброго дня, діти! Мета нашого заняття – навчитись правильно дихати та зміцнити дихальні м'язи. Сьогодні ми познайомимось з методикою дихання по квадрату. Дихання – найприродніший процес у світі і один із найкращих способів релаксу. Обладнання цього заняття – це квітка та свічка. Переваги в цій техніці є покращення фізичного здоров'я та емоційного стану. За допомогою методики квітка та свічка або квадратне дихання ви зможете знизити рівень тривожності, рівень стресу та подолати панічні атаки. Хід роботи. В одній руці ми тримаємо запалену свічку, в другій руці ми тримаємо пахучу квітку. Повільно вдихаємо через ніс, а видихаємо повільно через рот. Повільно зробіть вдох через ніс. Уявляємо, що ми вдихаємо аромат нашої квітки. Тепер ми затримуємо дихання на раз, два, три, чотири. Видихаємо на свічку, щоб потушити її. Повільно видихаємо через рот, щоб затушити свічку. Потім робимо паузу один, два, три, чотири і вдихаємо повільно носом квітку. Відчуваємо аромат квітки. Потім робимо паузу і видихаємо на свічку. Намагаємось повільно видихнути через рот, наче задуваємо свічку. Цю техніку потрібно виконувати декілька разів. Ця вправа допоможе дитині розслабитись. Подивіться, будь ласка, на схему. Цю вправу виконуйте кожен раз, коли буде потрібно заспокоїтись та розслабитись. Ця вправа дуже корисна для вашого здоров'я. Дякую за перегляд.